Вітаю всіх на моєму каналі Halyna з мультиварками. Сьогодні ми з вами готуватимемо у мультиварці запечену рибу. Це буде короп. Ось у мене тут тушка свіжого коропа без голови та хвоста.
Короп цей вже повністю почищений.
І такий шматок важить 700 грамів.
Щоб посолити свіжу велику рибу,
я завжди роблю у неї на спинці отакі надрізи. Отак з одного боку і з іншого теж. Так риба швидше і краще просолиться. Тепер солимо з обох боків і всередині. На такий шматок піде десь 1 чайна ложка солі, але робіть за своїм смаком. Я ще й трошки поперчу. Дрібка перцю з одного боку, дрібка перцю з другого боку і дрібка перцю всередину. Тепер за вашим бажанням. Можна одразу готувати, можна залишити на пару годин, щоб гарно просякло з сіллю та перцем, а можна навіть залишити у холодильнику до завтра. Тепер у чашу мультиварки додаємо 2 столові ложки рослинної олії. Прикриємо кришку, але не заклацуємо. Програму випічка налаштовуємо на 45 хвилин. Вмикаємо порожню мультиварку і чекаємо від 3 до 5 хвилин, допоки розігріється олія. Перед запіканням шматок риби з обох боків притрусимо борошном. Сплинуло 4 хвилини, олія вже прогрілася і можна вкладати рибку у чашу. Чуєте, як зашкварчало? Трошки підрівняємо. Для кращого пропікання, у кого є, можна покласти стімера. І заклацуємо кришку. Через 25 хвилин рибу перевернемо. Настав час перевертати рибу. Відкриваємо кришку. Забираємо стімера. Ось наша рибка. Видно, що вона вже майже готова. Перевертаємо двома лопатками. Як бачите, знизу риба золотава. Тепер вже можна стімера не ставити. Заклацуємо кришку до кінця програми. Програма завершилася. Відкриваємо кришку. Ось наша рибка. Вона здається повністю готовою. Ось наш запечений короп. Можемо подивитися на нього з усіх боків. Зараз побачимо, чи не сира риба біля хребта. Як бачимо, що не сира. Це якраз найтовстіша частина біля хребта. Якщо вам сподобався мій рецепт, ходіть на мій канал і залишайтеся зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб дізнаватися про всі мої нові відео.
Усім смачного і ще побачимось! На все добре!